Ще в стародавні часи чоловіки нерідко з'ясовували, хто сильніший, застосовуючи боротьбу на руках. Таким чином їм не доводилося битися зі своїми суперниками, а відтак завдавати травми. З часом боротьба на руках отримала спортивне визнання, а з ним і назву армреслінг. Армреслінг лише на перший погляд здається легким змаганням. Учасники повинні зчепити долоні, встановити лікті на поверхні столу і спробувати укласти руку противника. Однак перше враження дуже оманливе. Армреслінг є досить складним і навіть травматичним видом спорту, що потребує гарної фізичної підготовки. У Кривому Розі армреслінг популяризують відомі на все місто профільні спортивні центри для дітей, юнацтва та молоді, представники яких сьогодні гості спортивної середи. Це голова міської та обласної федерації армреслінгу Сергій Карачун та тренер Центру спорту «Олімп» Сергій Шарапов. Дякую, що завітали до нашої студії. Сергію Леонідовичу, отже, розпочнемо. Давайте згадаємо, як відбувалася все ж таки популяризація армреслінгу у Кривому Розі, хто стояв у його витоках і чи можна на сьогодні казати, що попри злети і падіння, хоча не хочеться говорити про падіння, а більше про злети, армреслінг у Кривому Розі вистояв і являє собою таку потужну спортивну дисципліну, яка представляє місто не лише на обласному, а й на українському і міжнародному рівні.
Добрий день, глядачі. Дуже радий бути в студії. Тут уже не перший раз. Що стосується вашого запитання. Армреслінг як вид спорту, пов'язаний з окремими особистостями, з'являється в нашому місті в середині дев'яностих років. Його принесли в наше місто такі відомі армреслери, як Моїсеєв Ігор, чемпіон світу, як призер чемпіонату Європи Антонюк Руслан, як багаторазовий чемпіон світу Семеренко Олексій. З цими іменами пов'язано виникнення армреслінгу як виду спорту і утворення Федерації армреслінгу міста в двохтисячному році. От з цього все і почалось. Так ми і працюємо. Кожного року проводимо чемпіонати, кубки міста, чемпіонати області, кубки області на базі нашого міста Кривий Ріг уже останні двадцять п'ять сезонів.
Тобто можна казати, що двадцять п'ята річниця вже не за горами, чи вже відбулося чвертьстоліття?
І ще, і ще не відбулося, і ще не за горами.
Ще не відбулося. Ну, бажаємо, щоб це було яскраво. Сергію, як прийшов у ваше життя армреслінг і чи був це перший вид спорту, чи були інші спортивні вподобання до цього?
Армрестлінг прийшов не спочатку. Спочатку займався просто загальною фізичною підготовкою. Потім поступово познайомився з моїм тренером Тімченко Володимиром Васильовичем, який мені Продемонстрував, що таке армреслінг. Він мені дуже за- за- він мене дуже зацікавив цей спорт, і я почав нею займатися і займаюся до цих пір. І також приймаю участь у змаганнях. І ми зі своєю командою також відвідуємо всі змагання, які організовує Сергій Ле- Леонідович.
Угу. Скажіть, будь ласка, як виникла така ідея е, обрати для себе тренерський фах?
Я вже не перший рік працюю з дітьми. Я також, в мене- моє основне місце роботи – це робота в школі. Також вмію і працюю вже не перший рік, і мені подобається армреслінг, і я це все суміщаю.
Що було зроблено для того, щоб потрапити у центр спорту «Олімп»? Адже, наскільки я вже дізнався, що ви працюєте там відносно нещодавно.
Відносно, що це, це дуже просто. Я зацікавився, прийшов до керівництва, поспілкувались. Якраз е, є вільна вакансія, і е, працюю, все подобається, все добре. Виїжджаємо на змагання. Е, За цей період, який я працюю, вже є перемоги вихованців е, на обласному і на всеукраїнському
Рівнях.
рівнях.
Угу.
Дякую.
Сергію Леонідовичу, ми е, з вами зустрічалися останнього разу у двадцять першому році, якраз під час карантинних обмежень. Зараз е, так склалося, що зустрічаємося у період Великої війни. От якщо розглядати е, такі буремні події, які пережили і переживає сьогодні Україна, чи вплинуло це на якість і популяризацію саме армреслінгу у нашому місті? Чи була задача зберегти і примножити здобутки, незважаючи ні на що?
Зараз уже не стоїть питання примножити, тут головне зберегти хоча б те, що було. Звичайно, війна наклала свій відбиток, як і в кожному виді спорту. Основна маса моїх вихованців, призери, чемпіони України, оцей вік двадцять-сорок років зараз на фронті. Основна маса, з якою я зараз займаюся, це юніори до вісімнадцяти років, або вже люди, армреслери пенсійного віку після шістдесяти. Звичайно, це великий удар для нашого виду спорту, але ми прикладаємо всі сили, наша федерація, молоді тренери, які залишились в місті, для того, щоб зберегти армреслінг як вид спорту, щоб далі його розвивати. І я думаю, робимо це досить успішно.
Які секрети застосовуєте от у, у своїй методиці, аби все ж таки захопити юнаків та дівчат, які приходять до секції, цим видом спорту? І не сказати, що ні, твої фізіологічні можливості не дозволяють тобі займатися цим видом спорту, пошукай і знайди собі щось інше, а навпаки, зацікавити і дати змогу відчути себе у цьому виді спорту, ну, немов риба у воді.
Любий юнак, який переступає порог атлетичного залу в нашому місті, а у нас, слава Богу, їх багато в нашому місті, Хоче якось попробувати себе в якомусь виді спорту, то в пауерліфтингу або в армреслінгу. Якщо в залу є столи, звичайно, ніхто не утримується з юнаків, підійде поборотися. Плюс до цього ми проводимо майже кожні два-три місяці в місті змагання. Колись декілька років назад, в ці складні часи карантинні, ми взяли за основу популярний в місті слоган «Кривий Ріг. Моє місце довжиною в життя» і організували кубкові відкриті турніри з півночі до півдня місяця, до півдня мі-, міста нашого. У нас проводяться змагання Кубок Даманського, пляжна боротьба, е, значить, е, кубки в Ц П О Терни, Кубок е, Олімпа, Кубок е, Крожима, Кубок Інгульця, Кубок на базі спортклуба «Форос», площа Визволення. І таким чином ми охопили все місто. І, звичайно, серед молоді цей вид спорту на слуху. І останні змагання Кубок Крожима в минулу суботу доказав, що молодь цікавиться цим видом спорту. Із дев'яноста двох учасників я проаналізував, п'ятдесят три були якраз юніори до вісімнадцяти років.
Сергію, до речі, от коли ви прийшли працювати тренером у Центр спорту «Олімп», ви прийняли, по суті, готовий гурток і вихованців, які вже займалися там, але бракувало тренерської саме руки, тренерської поради задля того, щоб розвиватися далі. В якому стані ви прийняли цей гурток і як самі вважаєте, чи варто все ж таки споглядати на фізіологічні можливості дитини, яка, можливо, буде потенційним вихованцем цього гуртка? Чи все це можливо зробити вже зі звичайною дитиною саме в стінах у спортивного залу?
Так, дякую за питання. Гурток був в дуже гарному стані. Раніше працював Тімченко Володимир Васильович. У нього також було дуже багато призерів, там займалися і майстри спорту, і кандидати в майстри спорту.
З традиціями даже.
Так, все, все було добре, це знайома команда для мене. Ми всі співпрацюємо, один одному допомагаємо. І стосовно вихованців, які приходять, приходять різного рівню. І я вважаю, що дуже гарно, коли дитина займалася ще раніше якимось іншим видом спорту. Це дисциплінована дитина. І також бувають винятки. Як, наприклад, нещодавно до мене прийшов у гурток вихованець, у якого, наприклад, одна рука, як у Олега Жоха, в два рази більша, ніж інша. І ми будемо над цим працювати, що з цього вийде, може, та, може буде такий чемпіон, як і Олег Жох.
Феноменальних дітей вистачає у Кривому Розі? Скільки загалом дітей на сьогоднішній день опановують у місті армреслінг?
Значить, ми нещодавно, там була звітність якась, в принципі, підраховували, у нас займається десь в різних гуртках взагалі триста-чотириста армреслерів по місту більш-менш активна. Елітних, перший дорослий розряд і вище, десь п'ятдесят-шістдесят спортсменів, ну, я маю на увазі і майстри спорту. Uh-huh. Це говорить про те, що вдалося нас, не дивлячись на карантин, війну, вдається на даний момент зберегти, зберегти якось цей вид спорту, щоб він існував і далі розвивався.
Прогресувати і зберегти.
Радує, що прийшли останні роки молоді тренери, в тому числі от Сергій Шарапов, Олімп, по Ц П О Терни Євген Дешевий, по клубу Сузір'я Володимир Мостовий. Дуже амбітні, молоді, завзяті хлопці, і вони для мене являються, є великою допомогою в моїй роботі.
У дві тисячі двадцять третьому році до Кривого Рогу надійшла гучна новина. На Всесвітніх іграх єдиноборств у Саудівській Аравії криворіжець Олег Михайленко обійшов всіх суперників та став чемпіоном в боротьбі на праву руку у ваговій категорії до ста десяти кілограмів, а зрештою виборов срібло у боротьбі на ліву. Сергій Леонідовичу всім відомо, ну як відомо, будемо казати, що Олег Михайленко – це ваш вихованець. І здобуток Олега у минулому році – це все ж таки він перевершив все. Тобто ніхто не очікував, а ті, хто очікував, були приємно здивовані, адже від Олега саме чекали вже найбільших висот, можливо, спортивних, яких потрібно досягати. Як би ви прокоментували успіх Олега на Всесвітніх іграх? І я так розумію, що армреслінг загалом нещодавно потрапив так до малої олімпіади цієї.
Вперше на Всесвітніх іграх єдиноборств армреслінг як вид спорту, правильно ви підмітили, вперше. Як би я прокоментував? Перше, це велика удача і допомога місцевих наших керівників, що взагалі Олегу вдалося виїхати туди і прийняти участь в цих всесвітніх іграх. До цього безпосередньо мали відношення Олександр Вілкул, Вікторія Третяк, Анатолій Третяк, люди, які безпосередньо допомагали в його виїзді на всесвітні ігри, в тому числі і на останні чемпіонати світу, тому що треба було набрати бал, відповідний бал, щоб попасти на всесвітні ігри. Всесвітні ігри пройшли, як ви вже сказали, в Саудовській Аравії, Алія, там, де нещодавно наш знаменитий Саша Усик став абсолютним чемпіоном з боксу. І хочу сказати, це були неординарні змагання Всесвітні ігри. По-перше, що вони вперше. По-друге, для неолімпійських видів це найвищий ранг змагань, найвищий, за який спортсмену присвоюється звання заслуженого майстра спорту за перемогу, за золоту медаль. Значить, Відрізнялись Всесвітні ігри від чемпіонату світу Європи тим, що неможливо було подати якісь протести. Організатори гарантували наскільки високу роботу суддівського корпусу, що надобності в протестах взагалі не було. І так пройшов весь турнір без єдиного протесту. Плюс всі абсолютно були в чесних умовах. Подвійний допінг-контроль до початку ігор і після нагородження. Всі призери здавали допінг-контроль. Значить, дуже строго, дуже строго в цьому плані, але зато чесно, об'єктивно. Олег вистояв в цих умовах, хоч я вам скажу, що деякі відомі чемпіони з деяких країн відказались від участі в всесвітніх ігор, коли узнали, що подвійний допінг-контроль. Нам бояться нічого, наш боєць повністю натурал, ми придержуємося цього принципу, і він заслужено став чемпіоном всесвітніх ігор єдиноборств в Саудовській Аравії.
Що це дає Олегу на подальше майбутнє? Це вже фінальна точка в його спортивній кар'єрі, чи, в принципі, він сам може вирішувати?
Коли він повернувся, я от приблизно так же запитав, що будемо далі робити. Може, красиво уходимо? Ні, він сказав, будемо боротися далі.
Тобто у нього є мета.
Поки продовжуємо, поки продовжуємо боротися далі, продовжуємо. Він любить боротьбу, він живе боротьбою, він працює персональним тренером. Значить, це його стихія, дай Бог йому здоров'я. І я вам скажу, судячи з останніх перемог і рівня боротьби того ж Джона Брезенка, американця, або канадця Ларата, вік п'ятдесят років, це ще не кінець.
Не перепона, так?
Да, Олегу тридцять років, треба виступати далі, треба перемагати, радувати місто Кривий Ріг, радувати Україну, радувати свого тренера, своїх батьків своїми перемогами. Він досить амбітний, і він це доказав. В минулу суботу ми проводили відкритий турнір такого високого рівня «Крос-Жим двадцять чотири». Він став абсолютним чемпіоном.
Ну і показав юним талантам, чого можна досягти в армреслінгу.
Звичайно, можна стати сильніше, це всім відомо, тільки коли борешся з сильними.
А у нього, до речі, є мотивація, можна тепер потрапити на всесвітні ігри, аби все ж таки вибороти золото вже на лівій руці, там, де не, не сталося, як гадалося.
Згоден, я згоден, це також, це також мотивація.
Мотивація є.
Але ще раз скажу, туди не просто попасти, туди ще треба попасти, треба бали, треба перемоги на чемпіонатах Європи, світу, відповідна кількість, щоб взагалі попасти на ці всесвітні ігри.
Це все відбіркові етапи і рейтинг, так?
Рейтинг, рейтинг, да.
І
А у нас, я ще раз наголошую, у нас була така ситуація, ми б взагалі не виїхали, якби не допомога наших місцевих, значить, керівників, ми б взагалі туди не попали.
Угу. Сергію, як ви оцінюєте успіх своїх вихованців у останньому турнірі Кубок Крос-жиму? Там була і наша знімальна група. До речі, я хочу спочатку показати невеличку відеодобірку з цих змагань, а потім перейдемо вже до розмови з нашими гостями. Сергію, отже, те, що побачили, говорить про те, що це було масово, це було конкурентно, це було завзято. Як проявили на цих змаганнях ваші вихованці саме? Чи задоволені?
І на цих змаганнях, ці змагання дуже цікаві були, вони проходили незвично в октагоні, дуже гарні відеоролики вийшли. І, і в вісімдесят п'ятій категорії Дяков Максим отримав третє місце, і Йолкін Данило юніор отримав друге місце в непростій боротьбі, тому що рівень був дуже високий, учасників було дуже багато, там приблизно п'ятнадцять учасників в цій категорії були, отримали друге місце.
До речі, хочу сказати про Йолкіна. Ми на контролі тримаємо цього хлопця. Це дуже талановитий боєць. От навіть в цих останніх змаганнях за вихід в фінал він виграв в мого учня Радзимінського Максима, який тільки місяць назад повернувся з бронзовою нагородою з чемпіонату Європи. Тобто він виграє вже в призера Європи. Це говорить про те, що в наступному році це одна із наших надій на чемпіонаті України, Європи і світу.
Тобто йому вже відбратися на чемпіонат України не потрібно, так? Він уже на Кубку Крос-жиму все показав, на що здатний.
Дуже добре це показав. Талант.
Сергію Леонідовичу, ви як президент, голова міської і обласної федерації армреслінгу, я розумію, що у військовий стан під час війни планувати дещо незручно, але як плануєте все ж таки спортивний сезон? Чи будуть ще змагання у Кривому Розі, чи заплановані вони цього року найбли... або найближчим часом? І загалом, як побудований всеукраїнський календар змагань, чи матимуть змогу криворіжці долучитися до цих турнірів, цих першостей, аби підвищуватися у класі?
Звичайно, криворіжці матимуть таку змогу. У нас традиційно планується відкритий міський турнір Кубок Інгульця двадцять двадцять чотири до Дня фізкультури і спорту України в вересні. В жовтні місяці до Дня козацтва Кубок Дніпропетровської області, який пройде на базі індустріально-фахового коледжу. І планується в грудні місяці Кубок України, майстерський турнір, де є змога спортсменам виконати норматив майстра спорту України. Це я не говорю про те, що в серпні пройде чемпіонат світу в Молдові в Кишинів, куди готуються, в тому числі представники Кривого Рогу, відібрані й готуються. Це Михайленко Олег, Радзимінський Максим і Макуха Олег. От троє бійців будуть представляти якраз місто Кривий Ріг на чемпіонаті світу в серпні місяці в Молдові в Кишиневі.
Сергію, чи розглядаєте ви можливість того, щоб саме у вашому гуртку з'явилося щось нове, от започатковане особисто вами, внести певну родзинку в діяльність цього гуртка, аби він був такий неординарний, зі своїми традиціями і не пас задніх, будемо казати, ніколи у Кривому Розі, серед собі подібних?
Добре, дякую. Ми і так це виконуємо, ми постійно слідкуємо за новим обладнанням, обладнання постійно в армреслінгу прогресує. Ми це розглядаємо, чи самі робимо це, чи купуємо вже готове. Це також сприяє розвитку саме на змаганнях, потім воно допомагає.
Сергію іще більш-менш можна спокійно себе відчувати, тому що за спиною стоїть дуже досвідчений, один із кращих директорів спортивних клубів Неоніла Васильівна Селюта, яка завжди його направить, підскаже, допоможе. Тому що коли такий є стил за спиною, можна спокійно працювати.
Дякую вам за цікавий та змістовний діалог. Від себе хочу додати, армреслінг достатньо бюджетний вид спорту. Він не потребує придбання додому спеціального спорядження або обладнання, адже тренуватися можна за звичайним столом. Але головне – мати волю до перемоги і фізичну силу. Хоча друге не завжди забезпечує перемогу. Куди важливіше бути сильним духом і не здаватися до останнього. Я бажаю армреслінгу в майбутньому увійти до олімпійської сім'ї, в якій, звичайно, знайдеться місце і криворіжцям. На цьому все.
Сто процентів.
Дякую за увагу і нехай щастить!
Дякуємо, да.